Всім привіт! Канал Медові кадри. Хочу зняти такий невеличкий відео, ну як відгук, скоріш за все, це буде. Щодо конкурсу, в якому я приймав участь. На жаль, не виграв, але чому саме знімаю, хочу деякі слова сказати щодо цього. Приймав в конкурсі від Бістар участь. Конкурс був направлений на те, що ви ділитесь своїм досвідом про роботу там, з обладнанням, з сушарками, з вуликами і так далі. Знімаєте відео. Відео повинно бути якісне, відео повинно бути ну, з тими умовами, що описані в самому конкурсі, ну і так далі. Тобто, звісно, це я все зробив, відео відправив. На що отримав коментар, що так і так, відео буде в топі 3, у вас дуже якісний контент і так далі, і так далі, і так далі. Після цього конкурс продовжили на певний час. Ну, в мене, знаєте, коли продовжують конкурс, як і з грантами, да, бо з грантами я цікавлюсь давненько вже, то я розумію, що не вистачає просто людей, щоб завершити правильно, щоб, ну, розподілити кошти. І ось після цього оголошують список переможців, звісно, себе я там не побачив. Прикро те, що я мог би сказати, ну там знайшлись краще відео і все, і проблема в чому? Проблеми немає. Але фішка в тому, що відео, які приймали участь, їх Бістар скидав і в Viber теж до себе. Тобто показував, що і як. Ну і прослідкувавши, подивившись відео, може, звісно, там були не всі відео, але ну, з того, що було, ви знаєте, ну, дуже прикро було, що відео, над яким я потратив дуже велику кількість часу, його зняти, змонтувати, зробити якісно, ну, ось, і виграли зовсім інше відео. Тож, що я хочу вам сказати? <laughs> Може, це в мене вдача така, мої підписники знають, що я дуже рідко приймаю участь в якихось конкурсах, хоч мені і ті, і ті, і ті совітують, бо, ну, таке, не везе мені в цьому плані. Краще робити, працювати і сподіватися тільки на себе, а не на ось всі такі там даже умови, де вам кажуть, що ви точно щось там виграєте. Треба робити свою справу, сподіватися тільки на себе, і тоді ви будете впевнені в якомусь результаті і не слухайте ніякі обіцянки, тим паче, коли ось так гарно кажуть, а по факту, ну а по факту є, що є. Тому працюємо ми далі, не засмучуємось, у нас збирається дощик, чому ми дуже-дуже раді. Працюємо.